Служіння братам, тема наша сьогодні, це прояв справжньої любові Божої. Служіння братам – прояв любові Божої, практичний прояв любові. Читаємо уривок наш, тринадцятий розділ, перших три вірша послання апостола Павла до євреїв. Братолюбство нехай пробуває між вами. Не забувайте любові до приходьків, бо деякі нею, навіть не відаючи, гостинно були прийняли ангели. Пам'ятайте про в'язнів, немов із ними були й ви пов'язані, про тих, хто страждає, як такі, що й самі ви знаходитесь в тілі. Три повеління ми бачимо з вами від Господа через апостола Павла. Справді, якщо ви подивитеся, дорогі брати і сестри, в інших перекладах, в оригінальних текстах, ви можете бачити, що в кожному із цих віршів є дієслово, дієслово як повеління, і дієслово, яке говорить про те, що ми робити це повинні постійно. Перше повеління в першому вірші. Братолюбство нехай пробуває між вами. Перше повеління – нехай пробуває братолюбство. Нехай справді братська любов, ця Філадельфія, буде у вашому житті. Чи не це те саме, що, пам'ятаєте, говорив Ісус Христос? В останніх настановах, пам'ятаєте, Ісус Христос перед тим, як іти на страждання, і Іван про це записав практично від тринадцятого до сімнадцятого розділу, він дає настанови для своїх учнів, для церкви. І там в цих настановах Ісус Христос, тринадцятий розділ, тридцять четвертий, тридцять п'ятий вірш Євангелія від Івана, пам'ятаєте, що говорить? Так. Він говорить, із того пізнають всі, що ви учні мої. І з чого ж пізнають, що ми є учні Ісуса Христа? Якщо ви будете мати любов між собою. І з того пізнають всі, що ви учні мої, якщо ви зробите таку гарну піар-кампанію, якщо ви знайдете якогось особливого проповідника, якщо ви зірку сюди запросите в церкву, ну якогось там спортсмена, чи якогось там ще якусь зірку, в принципі, там є теж християни. Це не говориться, що нема християн серед людей, які мають якесь положення в світі. Є християни. І великі науковці, вони так само є, є ті, які вірять в Господа Ісуса Христа. Якщо вони не християни, то вони точно сини Авраама, ну тобто євреї.
Але із того пізнають, що ви учні мої, якщо ви, говорить Ісус Христос, будете мати любов між собою. Павло в дванадцятому розділі Римлян, десятий вірш, те саме говорить, щоб ми мали братню любов один до одного. Послання до Фесалоникійців, в четвертому розділі апостол Павло каже, просто нема необхідності вам писати про братню любов, тому що церква в Фесалоніках, до речі, небагата церква. Церква, яка була в гоніннях, в переслідуваннях, вони проявляли ці взаємовідносини. Вони не просто декларували «ми, брати і сестри». Люди бачили, що вони є справді брати і сестри. І тому перше повеління, Господь говорить через апостола Павла, братолюбство. Ось це якраз братня любов нехай буде між вами. А друге повеління, воно виходить із першого, можна сказати, воно навіть розширює або роз'яснює, що ж таке братолюбство. Не забувайте любові до приходьків. Іншими словами, проявляйте цю любов, гостинність до приходьків. Люди, які були на сході, для них це було зрозуміло. Тому що в ті часи, коли апостол Павло писав це послання, коли проповідав наш Господь Ісус Христос, в принципі, були готелі, були так називаємо постоялі двори, але це були дуже сумнівні місця, де збиралися люди з сумнівної, скажімо, репутації, злодії різні, і там було просто небезпечно зупинятися. І тому друге повеління – не забувайте любові до приходьків. Іншими словами, в церкву просто приїжджали брати і сестри з інших місць. І вони приїжджали, і коли вони приходили в церкву, яка збиралася і лежала один на одному, один хтось в ногах лежав іншого, вони говорили, це брат приїхав з Каппадокії, а це брат з, з Афіни приїхав, а це брат приїхав, і чи сестра приїхала, і ми їх приймаємо. Так, приходили різні, були так само лжеучителя. І Павло говорить в посланні Тимофія, що якщо вони лжевчителі, перед першому, другому Тимофію, Титу настанові, що їх? Відвертайся. Іван так само говорить, пам'ятаєте, в другому посланні Івана, що хто не приходить до вас і не приносить цієї науки, тобто євангельської вістки, таких в дом не пускайте і навіть не вітайте їх, не протягуйте їм руки. Ви таких зустрічали, які приходять і ломляться в ваш дом, які не приносять цієї науки. То Писання для нас сьогодні говорить, їх не пускайте і не вітайте їх. Але є брати, є сестри, є гостинність, яка можливість проводити для нас. І Господь якраз сьогодні теж дає це повеління, так само, як повеління в теперішньому часі. Не забувайте, проявляйте гостинність до приходьків.
І пам'ятаєте тут приклад апостола Павло в другому вірші цього тринадцятого розділу. Коли він ставить приклад? Він ставить приклад Авраама. Авраам був готовий. І це була спека. Набагато більше, до речі, спека, ніж зараз. І це, до речі, зовсім було незвичайно, чого ці три путники в таку спеку вдруг нагрянули до нього. Але Авраам був готовий. Він встав, прийняв цих трьох путників. А ви пам'ятаєте, які у них були взаємовідносини в сім'ї сестри? От просто поставте себе в цю п'ятдесятиградусну спеку на сході. Коли Авраам говорить: Сарочка дорогая, та він нічого не говорить. Він говорить: Сара, давай, пожалуйста, теля сюди. І Сара побігла, телятка приготовила і поклала, а Авраам сів і розмовляє. Оце такі й наші сестри, по-моєму. Прийшов до вас путник, приходько, в сорокаградусну жару. І сестричка встала і побігла. Ну, телятка нема, можливо, у вас нічого, є в супермаркеті щось можливість прийняти. А ми знаємо всі з вами, що ці путники були хто? Це були два ангела. А третій, є багато якраз питань, що третій, це схоже, що був сам Господь. Тому що ми читаємо, що двоє пішли в Содом, а третій залишився. І саме з ним Авраам мав дискусію, пам'ятаєте, про Содом і Гомору? Якщо п'ятдесят, сорок п'ять, якщо десять, сам Господь прийшов. Господь стоїть сьогодні на порозі вашого дома. Друге повеління, гостині справляйте. Ну і третє повеління, пам'ятайте про в'язнів, немов із ними були ви пов'язані. Так, сьогодні у нас в Україні в цій частині є свобода. Сьогодні нема тих в'язнів совісті. Сьогодні ніхто із братів і сестер, і ми дякуємо за наших попередників, не сидить в тюрмі, не сидить в в'язниці. Але якісь двадцять п'ять-тридцять років тому назад цей третій вірш тринадцятого розділу був дуже актуальний. І ви знаєте, що бути якраз е, підтримкою для в'язнів, це означає показати, що я поділяю погляди цього в'язня. Подумайте на секундочку, чому всі одинадцять, крім Івана, розбіглися, коли Господь Ісус Христос був розп'ятий? Чому вони розбіглися? Тому що їм було страшно. Якби ми з вами сьогодні були в країнах Близького Сходу, от там би нам було б зрозуміло, коли ув'язнюють когось із служителів, чи ми готові якраз принести йому передачку? Чи ми готові сказати якраз, що так, це мій брат, це моя сестра, я так само поділяю його погляди.
Ми не осуджуємо цих одинадцять чи десять. А ми всі люди в тілі. У кожного з нас є страх. До речі, пам'ятаєте, коли був Господь розп'ятий, хто прийшов і сказав, що він є учень Ісуса Христа? Молодіж, тут мені на другому ряду, скажіть мені, будь ласка, хто прийшов і сказав, що він учень Ісуса Христа? Я вам підскажу, він приніс навіть благовоння, щоб помазати тіло Господа Ісуса Христа. Я більше вам, сестрички, на третьому ряду підскажу. Він приходив вночі до Ісуса Христа, його ім'я Никодим. Ви хотіли це сказати, правильно? Конечно. Никодим сказав, я учень Ісуса Христа. Він приніс ці благовоння. Хто ще є учень Ісуса Христа? Браття, отут з второго ряду, скажіть мені. Конечно, це Іосиф із Аримафеї. Він, він предоставив для Господа Ісуса Христа свій сімейний склеп. Він сказав, я хочу, щоб тіло цього пророка, якого ви убили, було покладене в моєму сімейному гробі склепі. Тому що історія свідчить про те, що тих, хто розпинали на хресті, їх просто кидали всіх разом в одну таку, скажімо, братську общу могилу. Але Іосиф із Аримафеї і Никодим, вони сказали, ми учні Ісуса Христа. Але, брати мої любі сестри, третій вірш, пам'ятайте про в'язнів. Він не тільки говорить про тих, хто сидять у в'язниці. Історія свідчить про те, що Першоапостольська церква, друге-третє століття, є записи, так називаємо апостольські настанови Климента, це друге-третє століття. Знаєте, що церква тоді приймала рішення? Церква приймала рішення, що ми готові підтримати нашого брата і нашу сестру, якщо він в скруті. І якщо наш брат і сестра за свої борги будуть продані у в рабство, ми готові просто взяти і викупити їх. Церква Господа Ісуса Христа до такої степені, до такого ступеня були посвячені і буквально виконували цей третій вірш, що історія свідчить про Карфагенську церкву в Карфагені, які християни продавали себе в рабство для того, щоб виручені кошти служити для бідних і знедолених, служити для тих, які не можуть самі собі дати раду, служити для бідних вдов, тому що в той час не було ніякої пенсійного забезпечення. Синагога мала якраз піклування про вдов щоденне і щотижневе, і церква через дияконське служіння ту саме служіння продовжувала. Історія свідчить, що один із імператорів, його ім'я Ліциній, який був, я так розумію, перед Константином, який дав свободу на початку четвертого століття, він просто сказав, видав такий наказ, це імператор Ліциній, хто допомагає в'язню, буде сам ув'язнений.
Але Писання через апостола Павла в третьому вірші, тринадцятого розділу, говорить так само в повелінні, теперішньому постійному дії. Пам'ятайте про в'язнів. Будьте готові служити для тим, які в скруті. Давайте зараз, дорогі мої брати і сестри, будемо молитися. І давайте зараз просто подивимося, як в моєму особистому житті ці три повеління виконуються. Як я виконую братолюбство? Як я служу про приходьків? Чи я почую від Господа добрий і вірний раб? Як я служу до тих, які знаходяться в скруті? У крайньому разі після молитви, чи я готовий в кінці собрання повернутися до цього брата і сестри і сказати: я радий, що ви прийшли сьогодні на служіння. Господь вас любить, і ми любимо вас. Нехай Господь буде прославлений, щоб ви справді пізнали, що ми учні Ісуса Христа, коли ми проявляємо практичну любов один до одного. Амінь. Помолимося.